І знову no-till, знову no-till, знову посуха, знову аномалія, знову нестача вологи. Ми на зараз знаходимося на соняшнику. На цей соняшник в нас зріст його складає до метр сорок. Чому? Тому що, звісно, немає тої технологічної бази по волозі, яка дасть змогу працювати на результат. Це ми бачимо соняшник Сайберік, як він розвивається, що ми потрібно для цього було зробити. Тобто, по-перше, це не більше п'ятдесяти двох тисяч на один гектар. Чуть далі ми зайдемо, ви все це побачите. Чому чуть далі? Тому що це ж обсів був. І на зараз от оператор покаже, що таке солома. Бачите, тут ще волога збереглася. Тобі ж ультрафіолет відталкує і дає змогу працювати. І на зараз може показати весь масив е, наш оператор, як він буде виглядати, якщо ви будете займатися, переходити на no-till. Я не кажу, що перший рік буде щось там, справжні якісь показники та подібне, але там, де вже все висохло і люди зібрали, то е, наші поля стоять і нас доволі радують. Тобі ж він ще розвивається, листовий апарат розвивається. Зараз ми, де двойничок, вам покажемо кореневу систему. Дивіться. Гляньте. Оце назва no-till. Так що я вам рекомендую переходити на no-till. Чому? Тому що нестача вологи, і ви самі розумієте, це, звісно, аграрний сектор треба як-то витягувати з жопи, в якої у нас зараз знаходиться. Тому я вам бажаю успіхів, підписуйтесь, коментуйте, давайте свої висновки. Тобто кількість коментарів і репостів дасть змогу більш конкретної аудиторії спілкуватися з нами по всім цим позиціям. А на зараз отакий соняшник. Но він стоїть і розвивається далі. Тому підписуємося, АВС Стандарт завжди з вами, практика в деталях.